Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас черговий ремонт. На цей раз міняємо хрестовини кардана. ГАЗ 3309 з двигуном 5441, з коробкою 4301. Кардан, він є аналогічним кардану ГАЗ 53, просто передня частина вона є коротшою. По заміні хрестовин. Якого виробника ми не брали, чи херсонський, ось до цей раз я взяв венгерський. Всередині, ну це ми вже натенькували смазки номер 158, <clears throat> отака вона йде синя. <clears throat> Ми натеньковуємо її, бо вона спеціально йде для хрестовин.
Хрестовин.
Напаковуємо так, щоб її було в чашечці достатньо.
Небо?
Відкручуємо там масльонку, коли ми посадимо всі чашечки на свої місця, щоб воно під тиском вигнало оту, от ви бачите, яка вона, звичайний солідол.
Так.
Щоб воно під тиском вигнало ту заводську смазку, що вони там натинькали, а залишилася 158. Так, вставляємо спочатку хрестовину, потім набиваються чашечки. Тут є на чашечках такі місця, вони йдуть під стопорні пластинки. Зараз ми це все діло зберемо докупи, будемо прикручувати, я включуся, покажу далі. Так, йдемо по порядку, садимо по порядку кожну чашечку. Обов'язково змащуємо нігролом різьбу, щоб потім легше відкручувати. Покажи цю пластинку. Вона отакий, тут має такий наварено, якийсь кусочок бляшки. Це воно типу, а це воно випресовано.
Ні, воно випресовано.
Це воно йде як фіксатор чашечки. От ми її ставимо. Сюди ставимо отаку стопорну пластинку. Не знаю, я купляв, вони ще були в продажі, чи зараз вони є. Якщо десь з деякими хрестовинами продаються в комплекті. Продавалися вони окремо, коли я купляв. В крайності, якщо не знайдете в продажі, то там можна щось хімічне з бляхи, то й воно буде довше ходити, бо тут дуже ніжне, воно там один, два, ну може три.
З бляхи зробив. Два рази розігнув і все, воно ламає.
Ну буває, що три, але там один вусик буває відламується вже. Все, болтиками закручуємо. І все, і потім просто оті вусики, що отут
Штопори.
штопориться, от ви бачите, там вусики є. Зараз докрути, я ближче підзніму. От, оці вусики загнули і все, болтик не відкручується. Отаку маніпуляцію проводимо з усіма чотирма чашками.
Так, зараз важлива ще така вставка стосовно розбирання, коли у вас стара хрестовина стоїть, як треба <clears throat> правильно вибивати, щоб не пошкодити вилку флянці.
Флянці.
Кажи.
Ну, ви як розкрутили всі ці пластини ось з болтами, в тебе ось лишається кардан з тими флянцями. Обично били отут, але воно деформується, не треба бити. Ось до в тебе є чашка хрестовини, береш наставку і губ гатиш зверху, навіть вона розколупиться, неважно, вона зараз виб'є ту, потім перевернеш в зворотньому напрямку, виб'єш цю, а вже як вибив дві протилежні, то вже потім можна бити по саму хрестовині ось молотком і виб'єш. А по флянцях бити не бажано, бо воно деформується. Воно інколи буває так сидить, що не можна вибити. Дуже треба велике зусилля прикладати.
Особливо це все у нас зад, це те, що до моста йде, то тут саме більше влаги, воно все летить, це болото сюди, то тут найбільше страждає, бо там то трохи менше було, але все одно може бути моменти, що і там заржавіє, як машина особливо їздить десь постійно в мокрому, в тяжких умовах, в мокрому середовищі, то воно кругом заржавіє.
Да, вона заржавіє. Дуже тяжких.
Так, от нова хрестовина, от ви бачите. Там, да, натинькано, ролики в смазці, тут є смазка, але це не та смазка, що потрібно, бо я знімаю остальні, щоб показати. Бачите? Да, воно там смазка є, але це по мінімуму і звичайний солідол.
Звичайний солідол.
А вам треба натинькувати так, щоб воно до кінця служби цієї хрестовини там осталося нормальна смазка. От таке. Так, зараз ми збираємо вже <clears throat> середню частину, скажімо так. Будемо міняти на середню хрестовину. Отут, якщо вам доведеться, це передня частина, якщо вам колись доведеться виймати з шліців цю вилку, то тут кожен міліметр грає роль. Назначайте і на вилці, і отут, як стоїть на самій трубі, позначку робіть, щоб у вас все мітка в мітку сходилося. Да, шліци, щоб шліц на шліц попав точно на те саме місце. Якщо не попаде, у вас кардан буде з вібрацією, і воно може біди наробити потім під час руху. Так що майте оцей момент собі на увазі. Це дуже важливо.